Добрий день, діти! Ми всі з вами знаємо, що закінчується пора року зима, і останній місяць зими називається лютий. Зараз ми згадаємо, як же називаються зимові місяці. Перший місяць зими – грудень, другий місяць зими – січень і останній місяць зими – лютий. У лютому є чудове свято – свято Стрітення. В народі говорять, що на Стрітення зустрічається весна з зимою. Весна з зимою зустрічається, зима з весною сперечається. Хто з них розумніший, хто з них красивіший. Давайте ми зараз розглянемо картинки, коли відбуваються події взимку чи восени. Ви бачите, що у нас зустрілися весна з зимою, і вони сперечаються, хто ж них красивіший, а хто з них наймиліший. Діти, скажіть, будь ласка, коли іде сніжок? Вірно, сніжок іде взимку. В яку пору сонечко краще гріє землю? Вірно, сонечко краще гріє землю весною. Коли квітуть дерева? Вірно, дерева квітнуть весною. В яку пору року діти ліплять сніговика? Вірно, діти ліплять сніговика взимку. Коли прилітають пташки до нас з теплих країв? Вірно, пташки прилітають до нас з теплих країв весною. Коли свято Новий рік? Вірно, взимку. Коли діти катаються на санчатах? Вірно, взимку. А коли ведмідь спить в барлозі? Вірно, взимку. Так що, діти, чудова пора року і зима, і весна, і сперечатися їм не треба. Вам сподобалося, діти? До побачення.